Голошийки підрощені. Всіх вітаю на своєму каналі. Питала в попередньому десь відео, чи одне назад, чи буду я їхати ще на одне поповнення. Так, я поїхала ще на одне поповнення, пішли покажу. Якраз ось приїхала сьогодні, якось так було неочікувано, взагалі не було черги, ми виїхали в пів дев'ятого, зараз пів дванадцятого, ми вже дев'яносто кілометрів туди і обратно і загрузилися. Що ми привезли? О! Тихо, тихо. У нас тікають. У нас тікають. Так, Вітя, неси бистро. Там акуратно складайте. Опа. Не вилазить. Опа. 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 Понесли. Бігом. Ух. Ой. Вау, як тут тепло. Фух. Фух. Я буду роздягатися. Заносу тут став, зразу став. Все, закривай двері швиденько. Пока. Так. Ну що? Що ми купили, да? Почнемо з тих, що літають. З тих, що літають. Цих ми трохи далі. А ось літають у нас оці ось пупсики. Дивіться, які голошийки підрощені продавалися. Є трішки більші, трішки менші. Але ми як е, дивлюся, є, кажу, забиті. Ні, не забиті. Кажу, придбати можна, можна. Ми взяли двадцять п'ять штучок. Тоді покрутилися, кажу, місце ще є, ящики ще є. Давайте будемо ще добирати. Вернулися назад, вже як погрузили машину. І що, виходить, в нас сталося?
Добрали ми собі ще дев'ятнадцять штук. Так, брудер. В брудер ми... Ось бачите, я вчора все підготувалася. Це в нас бройлерки. Бройлерів в цей раз взяли сто двадцять штук, в той раз було вісімдесят. Та й взагалі, в цей раз, в той раз ми брали двісті вісімдесят голів, а в цей раз взяли щось чотириста, не рахуючи качок. Опа! Яка там температура в брудері зараз? Тут так тепло, так класно. Скільки? Отлично. Так, це в нас хто? Це в нас геркулеси. Знову геркулеси трьох, триколор. Я їх посаджу тут посередині. Бачите, я вчора понаводила порядочки, поставила їм водички, їстоньки поставила моїм бусинкам, да, мої малюсенькі. От так. О. І водичка, і попить. І тут так, ух, аж жаркувато. Скільки там градусів? двадцять п'ять градусів, вообще шикардос для маля. О, я за качок забулася. Тихо, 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 бо зараз будемо тут ловити по всьому. Оце качки взяли тільки для себе. Біжіть туди. Біжіть, мої бусинки. Як добре, що є клітки, є куди щось витягнути. Вони такі м'якенькі. Взяли ми мулардиків. Вони не кричать, вони такі класні, мені подобається. О, все, їсти я вам буду тут насипати, пить знайдете. Є. Так, розбираємо далі. Тут в нас голошийка, голошийка домінант. І є тут ще бройлери, їх треба посортувати зараз. Так, сортуємо бройлерів сюди. Боже мій.
Боже мій. Так. Е, чого я в цей раз взяла голошийок? Можливо, я в той раз, як привозила пташок, казала, що я не хочу там голошийок. Таке, ви як замітили, да, е, цих ципок, всіх, що я попідращувала, я їх продала. В мене навіть не вистачило, люди наперед пописалися. І дуже багато хто писав, що хочуть голошийок. Тому в цей раз я вже голошийок набрала дуже багато. Я так сподіваюся. Але побачимо, вистачить їх чи не вистачить. Я планую все одне ще не один раз туди їхати. Будемо дивитися. Ух! Так. Ні, це вже голошийка. Голошийки. А голошийки такі прикольні. Я не знаю, чогось раніше я їх не доганяла, і мені воно не подобалося з тим, що ось, бачите, така ось гола шия. А тепер я бачу, що вони, ну, такі, блін, цікаві. І чорні такі, да? Прикольні. Так. Всі тут будуть сидіти. Виходьте, малята. Давай, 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 виходь. Опа. Боже, як ви пищите. Не пищіть, тут тепло, брехуни. Так. О, диви, як класно вони посідали. Дивись. Бачу, туди і сюди. Туди так. Опа! Клас. Так. Далі в нас є голошийка іспанка червона. В цьому ящику їх сто штук. Тому будемо вигружати там, де їх найбільше. Так. Мені їх треба перекинути потрошку. Опа. Так, ану, Женя, бо мені буде трохи незручно. Опа-чаки. Тру. Опа-чаки. Оп. Іди сюди. Оп. Малючки, карандашки. Такі маленькі, такі хорошенькі. А тоді, як починають вилазити на городи да гребти, що попало, тоді вже вони не хорошенькі. <laughs> Опа. Так. І залишилися в нас ще ось тут літуни. Щас буду показувати. Так, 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 так. Опа. Ні-ні-ні, ти акуратненько з ними, щоб вони зараз не полетіли куди попало. Бачите, яка голошийка вже гарно підрощена. Ану, включи віса. І посадиш пташку туди, поки я цих буду викидати потихеньку. Ану, посади і зваж. Акуратненько. Скільки? триста п'ятдесят? Ну, нормально. Дивися, скільки їх вийшло. Так. І того, давай мені телефон. Що в нас виходить на сьогоднішній закупці? сто двадцять бройлерів. В одну купку вони всі збилися, нічого, звикнете. Далі в нас голошийки, ті, що ростуть більше, ніж звичайні. Геркулеси, ті, що в нас були, в той раз їх дуже гарно розбирали. Тож я в цей раз також їх набрала. сімдесят штучок. Голошийок набрали червоних, білих не було, до речі. Так. Голошийки підрощені. дев'ятнадцять штук і двадцять п'ять. Це сорок чотири виходить. Знаєш, сорок чотири голошийки підрощені в нас. Качечки он вже воду гарнесенько п'ють. Знайшли, де його пить. Налізли на одну, там же ж багато таких.
Так, качки тільки для себе. Молардики. Ну, а це те, що в нас залишилося перед цим Редбро. І тут он один мастер Грей і цей геркулеси. Це сьогодні приїдуть, заберуть їх. Тобто не буде нічого, покажи. Які класні. Дай. Дай мамі. Клас, клас. Закинь в буржуйку ще дровинку, щоб горіла. Ось таких лялечок ми знову привезли додому. Такі маленькі. Такі маленькі, маленькі. Ну да. Однієї буде достатньо. Дринь. Ну що, я поїздкою задоволена, черги не було, все швидко обійшлося. За три години зльотали дев'яносто кілометрів туди і обратно, загрузилися, привезли. Ну, а в коментарях пишіть, що ви вже купуєте для себе, чи ви взагалі купуєте бройлерів для годування собі, чи качок, чи індиків. До речі, яка ціна у вас на добових індиків у вашому регіоні? В нас вони від ста до ста п'ятдесяти гривень за одне. Ну, мені дуже шкода віддавати такі гроші за таку маленьку пташечку. На цьому все. Всім па-па!